Путін визнав, що Міжнародний кримінальний суд, який видав ордер на його арешт за незаконне вивезення українських дітей, таки може притягнути його до відповідальності. Диктатор так перелякався суду, що вирішив не їхати у серпні на саміт БРІКС у Південно-Африканську Республіку, яка відповідно до рішення Міжнародного кримінального суду мала б його арештувати. Це при тому, що раніше Путін погрожував президенту Південно-Африканської Республіки Сирілу Рамафозі оголошенням війни, якщо його тільки спробують арештувати. Але після всіх цих погроз Путін вирішив про всяк випадок просто не потикатися на саміт. Ну і вишенька на торті. Горе-стратег Путін давно оголосив намір очолити країни БРІКС – Бразилія, Індія, Китай, Південно-Африканська Республіка, аби повести всіх їх разом у хрестовий похід проти Заходу. Але от біда. Диктатор не може навіть з'явитися в одну з країн, до речі, далеко не найсильнішу серед країн глобального півдня, яку він збирався вести за собою, бо там його можуть елементарно упакувати і кинути за грати.